Час невпинно біжить вперед, завершується ще один день. Запрошую вас приділити 5 хвилин для роздумів про вічні цінності. У програмі «5 хвилин для вічності» з вами я, Володимир Гриневич. Натхненне перо неодноразово представляє таку картину. Ісус стоїть перед своїм Отцем Богом Суддею, представляючи свою кров, пролиту заради нашого спасіння. Він наш посередник. Про це, наприклад, писав апостол Павло в першому посланні до Тимофія. Один бо є Бог і один посередник між Богом та людьми – людина Христос Ісус. Чи означає це, що Бог змінить своє ставлення до нас, якщо раптом Ісус відійде і стане осторонь? Чи виголосить Господь устами своїми слова про наше неминуще знищення? Ісус сказав, що Отець сам любить вас настільки сильно, що послав свого Сина на світ, як спасіння грішникам. Бог вирішив відкрити шлях, який забезпечив би наше воз'єднання з Ним. Ісус є тим шляхом, Він істина і життя. Проблема завжди полягала і полягає в тому, що людина в своєму гріховному стані не може прийти в присутність безгрішного святого Бога, бо його святість для всякої нечистоти – смертельний вогонь. Інша проблема – страх людини. Гріх народжує почуття провини і страх. Саме тому наші прабатьки сховалися від Господа в Едемі. Але Бог сам почав шукати їх, розповів про свій план спасіння людей і відновлення їхньої дружби з ним. Для виконання цього плану потрібен був посередник Ісус, Божий Син. Навіщо потрібен посередник? Подумайте. Ми не можемо прийти в присутність Бога у своєму гріховному єстві. Ми боїмося Його, боїмося, що оскільки ми грішники, Він покарає нас. Це спонукує нас ховатися від Нього за роботою, уявною байдужістю, релігійною удаваністю. Ми винайшли багато способів сховатися, а все тому, що не розуміємо, Божа безумовна любов до нас не змінилася, наші страхи ніколи не знайдуть підтвердження. Бог безпечний, Він сам взяв на себе турботу про наслідки нашого гріховного заколоту проти Нього. Нам немає потреби ховатися від Бога. Покайтесь і прийдіть до Нього вже сьогодні з вдячним серцем.
А коли в своєму царстві наш посередник поверне нас в реальну присутність Отця, тоді вже не буде необхідності в посередництві. Помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми вдячні Тобі за посередницьке служіння нашого Спасителя, а Твого Сина Ісуса Христа. Ми знаємо, що Ти любиш нас. Ми знаємо, що Ти приймаєш нас на основі своєї великої любові. Але нам необхідно справді посередницьке служіння Ісуса Христа, бо ми є грішні люди і щиро вдячні Тобі за це важливе служіння, яке сьогодні здійснюється в небесній святині. Допоможи нам цінувати цим служінням. І щиро дякуємо Тобі за те, що Ти вирішив справу нашого спасіння. В ім'я Ісуса Христа молитва наша. Амінь. Пам'ятайте, Бог є любов, Він любить вас і продовжує турбуватися про вас. Якщо у вас є потреба в молитовній підтримці чи проблема, за яку ви хотіли б молитися, телефонуйте і пишіть нам. Наші контакти зображено на екрані. А я бажаю вам приємного вечора та рясних Божих благословень. До побачення! Зустрінемось завтра.